А захоплювали, вони зайшли, проїхали, вони проїхали, повернулись назад. І їздили так днів, мабуть, 10, каталися, не заходивши сюди і не залишаючись тут на нашій території. А тоді вже зайшли і на залізничний вокзал. От там вони поселилися.
Ну, от за мною зараз знаходиться залізничний вокзал селища Козача Лопань, і саме там росіяни влаштували катівню. В підвалах залізничного вокзалу влаштували камери для тортур, де вбивали, катували і мучили громадян України, от жителів цього населеного пункту.
И сейчас вот с сыном есть связь, он говорит, в интернете там выложено такое, что кошмар. Действительно, людей забирали, людей там издевались над людьми.
Заставляли под стену, под дулом автомата. Где сын? Где сын? Ну, говорю, в Збройных силах служит нас срочником, как и все, у вас служат и у нас служат.
Срочно.
Говори правду. Я говорю правду, а то поедешь на подвал. Я говорю, на подвал поеду, так на подвал поеду. Это так. Вот, да.
Ну, забрали телефоны и сказали, данные переписали наши паспортов.
Забрали телефоны, планшет. Да. Ну, мы еще приедем. Я говорю, приедете, так приедете.
Хай приезжают.
Кажуть, що приходили сюди зі списками, мали в руках списки учасників АТО, патріотів, українців. І взагалі от місцеві жителі розповідають, що колаборанти, які здавали місцевих жителів, це були колишні комуністи, колишні регіонали, які боролися з проукраїнськими жителями, ну, там, починаючи з 2004 року.
К нам пришли, уже у них были данные, что он, где наш сын находится и что он делает.
А як ви думаєте, хто здавав?
Вы понимаете, как говорится, вот не пойман, не вор. Но я думаю, что это наши местные. Ну и слава богу, сейчас уже нет.
Тобто колаборанти виїхали?
Ну, я думаю, что да.
А колаборантів багато з ними втекло?
І все.
З росіянами?
Ви знаєте, я не можу так сказати скільки. Знаю, що втекли, але це не тільки колаборанти. І просто злякані люди теж поїхали, бо вони до Росії, бо у когось, може, дітки залишились тут.
До Росії.
І ще ж. Але вони вже повертаються назад.
Звідти.
Звідти вже повернулися деякі прямо на третій день, якось вони через Сумську область, там, я не знаю, якось вийшло, а деякі через Прибалтику. Сюди.
Скільки зараз тут приблизно є?
Багатенько, ще в нас майже 2000 населення залишилось тут так, а взагалі було 6 тисяч.
А руйнацій багато по частному приватному сектору?
Ну, ви якщо проїжджали Цупівка в нас і Слатіно, це дуже, дуже...
І ми бачили, так. Да. Ні, от тут саме в Козачій Лопані.
А тут у нас, ну ось ви бачите, отакі були дуже гарні у нас, це у нас магазини. І є будинки на кожній вулиці, є будинки, які зруйновані, і жертви, бо воно ж перелітали по цивільному.
Ну, там, де зараз, от ті, хто повернувся, і нема де жити. Такого немає.
Ви знаєте, ми знаходимо, звичайно, у нас ще є люди, які виїхали, приїдуть уже, коли буде спокійно, я думаю, що вони приїдуть. Тому ми стараємося всіх розмістити там, де можна зараз жити. Ждемо світла, ждемо газ.
І оце є найбільш дефіцитні Електричні генератори.
Та ми зрозуміли, бо це вони.
Це на дизельному 7 кВт, вони дуже круті, не дуже голосно працюють. І ти включив і заводиться, слухайте, як Мерседес. Чик, і вже пішло калатати.
І працює.
Ми вам дуже-дуже вдячні.
І приймайте подарунки.
Кілька таких було гулів, тому що тут от чуєте, да, стріляють, тут небезпечно, долітають до цього населеного пункту, звичайно, і снаряди. І вчора якраз в Козачій Лопані було обстріли чергові, було поранено жінку, яку відвезли на Харків лікуватися, поранення середньої тяжкості.
І загинуло місцевих жителів тут зразу. Поранені теж були, і 7 чоловік загинуло наших тут ось навкруги нашої селищної ради тоді. Ну і, звичайно ж, це сказали орки, сказали, що це обстріляли українці. Но жодного тоді, я не знаю наскільки, але жодного військового їхнього не загинув ні один. А загинули тільки наші місцеві, бо ми якраз кашу їм роздавали.
Брехня.
І пані староста тут була та жінка, яка підняла український прапор в перший день, коли росіян через героїчний контрнаступ вигнали з української землі звідси.
Людмила Михайлівна, яка підняла прапор ще до приходу наших військ, коли вийшли кацапи.
Так це найкращі наші війська.
Ну от, так.
Ні, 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 у нас війська, ми гордимося нашими. Ми гордимося нашими військами, ми гордимося всіма нашими хлопцями, які вибили орків.
От про це треба писати книги, знімати фільми, знімати сюжети, бо це є справжня сутність української душі. Я не знала, що не можна, тому підняла прапор, нехай всі бачать.
Вона з пазухи витягла, дістала прапор з пазухи.
З пазухи? Да ви що?
І, да, з пазухи.
А ви до цього пазухи берегли цей прапор, правильно?
Берегли. Всю окупацію. Всю окупацію берегли.
Всю окупацію.
Гріла.
Так, отаке вони.
Тобто ви ще не відійшли трохи.
Та ви знаєте, ми ще будемо довго. Це я вже трохи одійшла, дякуючи кореспондентам, бо спочатку не хотілося нічого говорити. А зараз вже вони, ну як психологи, вони лізли в душу мені, і мені прийшлося розповідати, і от так воно якось розкрилось. А люди плачуть. Просто коли у них щось запитують, вони навіть не можуть розказати, ну, що від них хочуть, і плачуть.
До російського кордону 2 кілометри, тут до Білгородської області.